Добрий день, друзі! Це Денис Денисенко, з вами блог «Поганий Соціолог», і сьогодні поговоримо ось про що. Ми часто обговорюємо результати соціологічних досліджень, які ми проводимо в Україні. А інколи хочеться проговорити про те, а що відбувається в інших країнах. І в цьому відео ми вам розповімо про результати свіжих соціологічних досліджень, які проводилися в Росії та в США. Отже, якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись, поставити лайк і поїхали. Зараз розповім. Почнемо з Росії. Є таке опозиційне російське видання «Медуза», і воно інколи пише якісь результати соціологічних опитувань. І цього разу з'явилася публікація тридцятого листопада, досить свіжа, про те, що за перемовини з Україною виступають п'ятдесят п'ять відсотків росіян, а за продовження війни лише двадцять п'ять відсотків. Ми розберемо зараз, що тут мається на увазі і про яке дослідження йде мова, і що це значить для України. Отже, в розпорядження, вони стверджують, що в їх розпорядження потрапило певне дослідження, закрите дослідження, яке має такі результати. Було задано питання щодо того, чи підтримують росіяни війну з Україною або підтримують перемовини. І п'ятдесят п'ять відсотків росіян сказали, що вони за перемовини, а за продовження війни лише двадцять п'ять відсотків. Ці результати корелюють з результатами, які раніше в жовтні опублікувала Левада-Центр, це російська компанія, яка займається дослідженнями соціологічними. Тоді п'ятдесят сім відсотків росіян виступали за війну і двадцять сім відсотків за перемовини. Тобто це майже те саме. Проте я хотів би поговорити з вами про те, чи можна взагалі довіряти цим даним і що ці дані значать. Власне, Росія зараз реалізовує таку е, тему, що е, нібито вони хочуть перемовин, а українці не хочуть перемовин. Тобто російські посадовці неодноразово говорили про те, що ми відкриті до перемовин, але це от Зеленський, такий е, диктатор-агресор, не хоче перемовин, він от веде війну безкомпромісно. І тут нібито втрачається причинно-наслідковий зв'язок, тому що Росія почала війну і чомусь тепер хоче перемовин, а Росія, а Україна не хоче перемовин, тому нас звинувачують в тому, що ми такі агресивні, що з нами не можна домовитись. От. І мені здається, що от результати таких досліджень, це їх варто сприймати не як реальні результати досліджень, а варто сприймати як частину інформаційної політики Росії, яка спрямована на певні речі. А ця річ в тому, що ми маємо показати, що ми прагнемо перемовин, але лише через тих агресивних українців ми до цих перемовин не переходимо. Але от ми типа готові. Що відбувається в російському суспільстві, насправді ми не знаємо. Але виходячи з цього, ми принаймні можемо судити про те, які меседжі вони вкладають в свою пропаганду. Якби. І е, хочу вам е, зачитати е, один абзац з, цього, з цієї новини, якби, який, мені здається, просто дуже кумедним. Отже, що вони тут пишуть в цьому, в цьому опозиційному ЗМІ? По словам двух источников «Медузы», близких к администрации президента, по этой причине российские власти планируют ограничить количество открытых вопросов об отношении россиян к войне. По какой причине? По причині того, що нібито серед росіян зменшилася кількість тих, хто підтримує війну. Тобто, фактично, вони в цій цитаті стверджують, що нібито до цього російська влада санкціонувала публікацію реальних соціологічних досліджень, а зараз нібито це припиняє. Тобто Росія продукує постійно абсолютні фейки, займається пропагандою тотальною, але от нібито в соціологічних дослідженнях не бреше. І лише зараз, коли пройшло дев'ять місяців, дев'ять місяців війни, вони здогадалися зупинити публікацію реальних соціологічних досліджень. І це якось, ну, дуже дивно виглядає, виглядає як, власне, маніпуляція чергова. Тому, власне, ми не знаємо, що там думають росіяни, і це насправді для нас не настільки важливо. Але ми знаємо, чого хоче російська пропаганда, чого хоче російський політикум. Вони хочуть почати перемовини для того, щоб зупинити війну, накопичити сили і далі перейти знову в наступ. Тому, власне, ми на це не ведемось, але це цікавий артефакт, і посилання на цю новину буде в описі цього відео. Ви можете подивитись більш докладно про те, що саме там публікувалось. І перед тим, як ми перейдемо до результатів дослідження у США, я хотів би вас закликати поставити лайк, підписатися. Ті, хто вже це зробив, ви молодці, вам дуже дякую. Отже, нещодавно в США також було проведено дослідження, і тут є ряд цікавих результатів, які дозволяють нам судити про те, що відбувається в американському суспільстві. Я хочу звернути вашу увагу на те, що я як соціолог знаю, що, власне, Америка є першим таким, є першою країною, яка йде в авангарді, власне, досліджень, в авангарді політичних технологій. Там є дуже серйозна школа досліджень і дуже серйозні високі вимоги до якості цих досліджень, і вони перевіряють дуже ретельно те, що вони публікують, і вони дуже, скажімо, чіпляються за, за своє ім'я ці компанії, які проводять дослідження. Тому цим даним можна довіряти, тому що це дійсно дані від е, компанії, які існують ну, десятки років, а може навіть і більше. Отже, цікаве питання було. Ми покажемо вам інфографіки англійською мовою, я їх вам переведу на українську. Отже, перше питання було про те, хто винен у війні, на думку американців. Тобто, хто винен у війні в Україні, на думку американців. шістдесят вісім відсотків американців вважають, що винна Росія. Ще на другому місці, що цікаво, сім відсотків сказали, що винні США. шість відсотків сказали, що розширення НАТО винне. І лише три відсотки сказали, що винна Україна, і ще стільки ж сказали, що винне розширення Європейського Союзу. Тобто ми можемо говорити про те, що в американському суспільстві є консенсус щодо того, хто винен у війні, і це, ну, зрозуміло, що Росія. Американці це усвідомлюють. Це дуже важливо, що вони це усвідомлюють, не дивлячись там на пропаганду і спроби е, перекласти провину е, на Україну. Ще одне цікаве питання. Е, Запропонували вибрати одне з двох тверджень. Перша, Перше твердження було таке, що Америка має продовжити підтримувати український народ у боротьбі із збройною агресією Росії. А вторе твердж-, друге твердження було в тому, що Америка має багато внутрішніх проблем, і тому вона має зосередитись на внутрішніх проблемах. Тобто це така трампійська риторика, що от у нас тут забагато своїх проблем, і що там в Україні відбувається, це не наше питання, хай вони там самі розбираються. Отже, з першим твердженням згодні п'ятдесят сім відсотків американців, тобто з тим, що треба допомагати Україні продовжувати. І з другим твердженням е, згодні тридцять три відсотки американців, тобто відсутньо менше. Е, Тут цікаво ще подивитись в демографічному розрізі відповіді на е, це питання. Е, Зараз ми вам цей слайд покажемо. Е, По-перше, цікаво подивитися в віков-, віковий розподіл. Найбільше підтримують Україну молодь, тобто люди до тридцяти років, там таких шістдесят один відсоток, та стар, старші люди шістдесят п'ять плюс, там таких взагалі сімдесят п'ять відсотків. І найменше підтримують середній вік тридцять сорок чотири, сорок п'ять шістдесят чотири. Тобто я думаю, що це та група населення, яка найбільше е, ну, переймається внутрішніми економічними питаннями США, і тому вони і підтримують цю ідею, що треба зосередитися, власне, на своїх внутрішніх проблемах. Також цікаво подивитись на рівень підтримки України серед різних представників різних партій. Так, серед демократів, прибічників демократичної партії, сімдесят три відсотки опитаних підтримують Україну, серед республіканців таких п'ятдесят один відсоток. Тобто теж більшість, менше, ніж серед демократів, але все одно більшість. І серед незалежних індепендент, тобто це люди, які не підтримують ані республіканців, ані демократів, таких сорок чотири Відсотків, тобто най, найнижчий рівень підтримки. Взагалі дивно, що серед демократів рівень підтримки України вищий, ніж серед республіканців. Я вам нагадаю, що всі війни, великі війни, які, в які вступала Америка, здебільшого починали президенти-республіканці. І республіканці – це потужне лобі збройне, тобто є багато республіканських бізнесів, які виробляють зброю, тому ну, традиційно республіканці завжди були партією війни в США. А зараз відбувається навпаки. Республіканці якби виступають за більш таку помірковану позицію, ніж демократи. І це насправді дивно і абсолютно нетипово. Також хочу звернути вашу увагу на ще одне питання, передостаннє питання, хто вже заморився, значить, залишилось недовго. Значить, питання було таке: як ви вважаєте, чи достатньою є допомога, яку США надає Україні? І там був варіант: вона достатня, недостатня і завелика. Значить, ті, хто вважають, що допомога достатня, таких тридцять дев'ять відсотків. Ті, хто вважають, що вона замала, двадцять п'ять відсотків. І завелика двадцять чотири відсотки. Ну, власне, решта якби не змогли відповісти на це питання. Тобто, ми розуміємо, що якщо взяти тих, хто вважає, що допомога достатня, та тих, хто вважає, що вона замала, то це вже більше шістдесяти чотирьох відсотків опитаних. Тобто, здебільшого, американці вважають, що треба або залишати допомогу такою, якою вона є, або збільшувати її. І є чверть людей, які вважають, що допомога завелика. І ще одне питання, останнє питання про розширення НАТО. І е, е, про, про розширення НАТО на фоні війни в Україні. Значить, задавали е, декілька питань, чи підтримують американці ті чи інші дії. Почнемо з тієї, е, яку вони підтримують найбільше. Е, е, питання було таке, чи ви е, підтримуєте безпосередню участь НАТО, якщо Рос... безпосередню участь Америки, якщо Росія атакує одну з країн НАТО в Європі? Тобто, якщо, наприклад, Росія атакує Польщу чи там якісь країн Балтії, так? сімдесят два відсотки американців підтримує безпосередню участь США в такому конфлікті. Причому, знову ж таки, серед демократів вісімдесят один відсоток, а республіканці чомусь стали партією миру, їх вже шістдесят сім, тобто менше, ніж серед демократів. Ще одна, е, е, одне питання, чи ви підтримуєте вступ Фінляндії та Швеції до НАТО? сімдесят один відсоток американців підтримує.
І те саме було про вступ України до НАТО. Тут ми бачимо шістдесят один відсоток американців, що підтримують вступ України до НАТО. Тобто це теж досить впевнена більшість, тому ми бачимо, що власне американське суспільство підтримує прагнення України до НАТО. І знову ж таки серед демократів тут сімдесят два відсотки, а серед республіканців п'ятдесят шість відсотків. Отже, друзі, отакі от у нас дані по дослідженням в Росії та в США. Посилання на них будуть під відео, кому цікаво більш детально, тому що там насправді дуже багато цифр, ми лише деякі вам зачитали. Якщо ви додивилися до цього моменту, мабуть, вам було цікаво, тому не забудьте, будь ласка, підписатись і поставити лайк. Дякую вам за увагу. Слава Україні!